Справжня скромність означає ніколи не шукати визнання чи похвали, але дехто хизується тим, наскільки вони скромні. Однак Біблія пропонує інший погляд на смирення, нагадуючи про його справжню суть. Не робіть нічого з суперництва чи з марної слави, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Послання до Филип'ян 2:3, переклад Івана Огієнка. Це наголошує на щирому смиренні, де наші дії мотивовані не власною вигодою, а вмінням бачити в інших людях цінність більшу, ніж у самих собі. Прийміть цю іронію та почніть свій день із краплиною божественної мудрості. Підписуйтеся на «Святі Протиріччя» та отримуйте натхнення менш ніж за хвилину в кожному епізоді, це зробить ваш ранок світлішим, ніж кава.